Вітаю вас, мої неймовірні, мої нескорені. У нас сьогодні знову понеділок, четверте серпня, і ми з вами дивимося нумерологічно-рунічний прогноз на цей тиждень. І не тільки, знову ж таки, відповіді на ваші питання. І знову ми з вами, як кожного місяця, на початку кожного місяця зробимо розклад ленорман для України. Подивимося, що можуть бути, які можуть бути тенденції, в чому буде наша сила, на що треба буде звернути увагу. Зробимо з вами висновки. Знову ж вас дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, дуже дякую, що підписуєтеся на мій канал, для мене це дуже важливо. Дуже дякую за ваші коментарі. Всі коментарі завжди читаю. Від щирого серця дякую за такі теплі, добрі слова, які ви мені завжди пишете. Дякую, мої любі. І ми з вами знаємо, що що б там не було, а Україна перемагає, тому що неможливо виграти війну у такої святої, доброї, глибокої, мудрої, сильної, магічної країни, яка і була, і є, і завжди буде. А всі інші нехай начуваються, хто на нас нападає, той потім і відгрібає. Нехай так і буде. І давайте з вами будемо дивитися, що у нас може бути, які тенденції. Дивіться, знову ж таки, як я, як завжди вам пишу повністю нумеричний такий розклад невеличкий, з додатковими числами щодо піфагорійської системи. Дивимося з вами завжди загальне число дня, дивимося руну дня, дивимося, яка може бути вібрація, числова вібрація України, яка може бути у Росії з точки зору якихось загроз і можливих подій. І знову ж таки ми з вами розглянемо цей прогноз з декількох точок, із точок зору. Це і геополітика, це і фронт, що може бути, можливі загрози, сценарій розвитку подій, коли загрози найбільше будуть, наприклад, атаки дронів, прильотів і всього іншого. Ну, як ви бачите, я вже поставила знаки оклику, то ви вже бачите, де можуть бути найбільш загрозливі дні. Але все ж таки, давайте пройдемося, щоб ви розуміли, з чим може бути пов'язана ця загроза. Але, знову ж таки, як завжди, під цим відео я для вас напишу, знову ж таки, посилання на захисні рунічні формули, які повинні у вас бути постійно написані і вдома, і на вас, і коли ви кудись вирушаєте, і на ваших близьких, і на наших воїнів, тим паче. Оце прям особливо. І давайте з вами будемо дивитися крок за кроком. Понеділок, четверте, четверте серпня. Число дня, як ми бачимо, трійка. Руна дня Евас. Для нас, для України вісім, для Росії чотири. Що це значить? Евас – це руна руху. Я вас так потрошку вже навчу рунам. Хочете більше, приходьте на наш курс рунічний, і ви зможете більше дізнатися, набагато більше про рунічну магію, про дію рун, про те, як вони можуть, можуть і захищати, і формувати нову реальність, і як з ними треба працювати. Будь ласка, запрошую. Але я вас так завжди трошки вчу, так? Евас – руна руху, партнерства, довіри, динаміки. Взагалі ще це одна із рун магічного магічної дії, в якому сенсі це більше як руна мага, людина, яка йде своїм особистим шляхом і може, ну скажімо так, навіть подорожувати між світами, як той самий конь Одіна, який і символізує, символізує руна Евас, Слейпнір, який міг перескакувати між світами древа Ігдрасіль. Число три – це активне спілкування, інформація, медіа. Для нас вісімка – це контроль, влада, стратегічна сила, можлива допомога. Можливі події – це може бути дуже серйозно активовані дипломатичні контакти. Може відбутися візит або якась онлайн-зустріч на дуже високому рівні. Важлива розмова про зброю, безпеку чи мирні ініціативи, які ми можемо з вами, про яку ми можемо з вами вже е, отримати інформацію трохи пізніше. Можливий рух на фронті, швидке таке просування сил оборони на окремих напрямках. Особливо це може бути південь і схід. Або тут можуть бути ще тактичні переміщення зі сторони Росії, зокрема перекидання техніки для того, щоб десь закріпити свої позиції. Цей день, коли може бути оновлення інформаційного фону, можливо, якийсь витік або оприлюднення важливої аналітики, інформації чи розслідувань про ворога. І ми потім зможемо цим скористатися. Але дивіться, дуже уважні будьте. Дуже високий ризик провокацій у прикордонних зонах, дуже великий ризик обстрілів та прольотів, дуже великий ризик спроб прориву і десь намагатися от піти, як, ну скажу так, в атаку, і в атаку в цей день краще не ходити. Ну, от, там у них більше десь закріплення якихось позицій, але вони будуть це позиціонувати як щось вони захопили, щось вони досягли, от щось це вже наше, як ото в Конституцію Росії щось іще повписували. Так, ну, з дурної голови там можна писати і штат Вашингтон Америки, ну чого ні? Ну, так захотілося. Ну, давайте впишіть. Можливі ракетні атаки по інфраструктурі, особливо логістика, залізниця, енергетика, Евас, руна, вона якраз про це відповідає, тому будьте уважні, хто ще живе поруч, то будьте уважні і взагалі про пересування нашої техніки, наших військ ніде, нікому, навіть в телеграмі там десь ні в чому не пишіть, тому що цей день, воно, ну, скажімо так, більш відкрите для того, щоб це побачити. От просування ворога, от про це, якщо хтось щось знає, так, пишіть, кажіть на гарячій лінії повсюду, для того, щоб от якраз навіть дуже буде, буде добре. Про наших я прошу вас тиша, тому що це така вразлива ділянка буде на цей день. Вівторок.
Число дня у нас чотири. Руна Єра. Ой, яка гарна руна в цей день. Ну, взагалі всі руни гарні, ну просто по-своєму давайте зараз будемо розбиратися. Для нас число дев'ять, для Росії п'ять. Основні енергії. Руна Єра – це руна циклу, врожаю, завершення процесів, такого гарного врожаю, те, що ми вже щось зробили до того, ми можемо отримати дуже гарний результат. Бачиш, що у нас цей день ще й дев'ятка, як завершення якогось циклу, то, до чого ми вже йшли, йшли, і ми нарешті отримуємо результат. То це навіть дуже добре. Само по собі число чотири – це число структури. Дев'ятка – це і завершення циклу, але це може бути і карма. Це як вихід із замкнутого кола. Нарешті ми щось завершимо і переходимо на інший етап. Що може бути? Можуть бути повернення додому. Потенційно це може бути день обміну полоненими або е- анонс щодо майбутнього великого обміну, або домовленості вже щодо великого майбутнього обміну, але це в день це може бути такий анонс. Це може бути завершення довгого переговорного процесу, можуть бути ухвалені чи оприлюднені якісь домовленості щодо міжнародної допомоги, озброєння, навчання пілотів тощо. Можуть бути судові або політичні якісь вердикти, можлива подія, що символізує кінець певного гучного кейсу, у тому числі зрадників, колаборантів або справ міжнародного характеру. Гуманітарні рішення, розблокування кордонів, гуманітарних коридорів, транспортні потоки, які нам можуть допомогти. Дуже енергетично напружений день може бути для Росії. У них п'ятірка, що несе такі невпевненість, хаос і внутрішні обвали. Але в цей день можлива ракетна активність з їх боку. Але, скажу так, з меншою точністю, бо п'ятірочка, яка буде в них, вона не дасть цього. Це буде як, знаєте, як відлуння, як спроба відплати якоїсь, але точність буде не така висока. От ми бачимо, що але в прикордонних, знову ж таки, зонах може бути більш підвищена загроза. Будьте дуже уважні. Середа, шосте. День п'ять, руна Лагус. Ой, гарна руна, так само ще одна магічна наша руна. У нас одиничка, у Росії шість. Що це може означати? Це може означати, що руна нам дасть це води, глибинної інтуїції, руху під поверхнею, ідеально підходить для якихось підводних операцій. О, нам треба навіть зробити декілька таких підводних операцій, ми з вами знаємо яких, то нехай в цей день можна було б скористатися. П'ять – це можуть бути, саме по собі дає хаос, зміни, вибух, один початок нового циклу для України.
Тому, як ми разом це все зберемося, то можуть бути якісь операції в Чорному морі або в зоні портів. Атака по ворожому флоту, дронові рейди, морська міна, ну все що завгодно, ми з вами чекаємо, будемо вдячні за все, а якомога буде більше, то будемо взагалі радіти і святкувати. Можуть бути дуже неочікувані тактичні дії Зе Се У, можуть бути прориви, рейди, нові зразки зброї на полі бою, вперше застосовані, щось нам іде такий якийсь прорив, цей день прям навіть дуже гарно. Але це вже на основі того, що було пророблено заздалегідь, руна Лагус, скажімо так, і ще руна, як скаже так, от контррозвідки, так, що вже, вже все, що розвідали, все, що дізналися, підводні течії виявили, і от тепер по них можна вже буде вдарити. Може бути дуже потужний інформаційний прорив цей день, може бути пов'язаний з розвідкою, знову ж таки, і новими доказами злочинів Ер Еф або демонстрацією якихось західних технологій. Союзники можуть е, давати якісь більш сміливі нарешті заяви. Підтримка, нові санкції проти російського військового промислового комплексу. І ще яке може бути. Але дивіться, в цей день все ж таки я поставила вам знаки оклику. І чому наголосила, це може бути навіть вночі чи на підранок. Це може бути високий ризик дронових атак, це може бути по тиловій зоні, можливі удари по військових об'єктах, складах, Пе Пе О. Тому, будь ласка, пишемо захисти на свій дім, пишемо захисти на свій район, пишемо захист на свій, своє місто і пишемо захист на всю нашу Україну. Тому, будь ласка, пишемо, прописуємо це і пам'ятаємо, ми з вами не скорені, не здолані, і ми з вами неймовірні, могутні, і ми перемагаємо. Україна переможець. Тільки так. Що може бути ще? Можуть бути психологічні атаки на цивільних. Потужна така пропагандська хвиля або дезінформація. Лагус може це провокувати, тому будьте на це дуже уважні. сьоме серпня, четвер, загальне число шість, руна Інгус, двійка для України, сім для Росії. Взагалі такі числа, що два, що сім, вони не дуже для того, щоб, наприклад, робити якийсь наступ. Але я вже зрозуміла, вже так от дивлюся, що у цей дні, оце під сімкою чомусь, і коли у нас двієчка, от Росія, у неї щось ото іде за головою взагалі не так, і сунуть, як от ті, не знаю, як ота саранча. Тому будьте дуже уважні. Я написала вам, що можливі дуже серйозні загрози, що вночі під ранок, що на протязі дня, на протязі дня не всюди, але отут от можуть бути великі загрози. Взагалі навіть може бути такий, з однієї сторони, активний день, а з іншої сторони, як е, день того, що внутрішньо дозріває. Інгус взагалі руна внутрішньої концентрації та народження чогось нового, там якось, як ми сімечко якось з вами заклали, щось посіяли, і потім от щось майбутнє виростає після цього.
Зовні це може все здаватися як тихим десь, але щось таке, що буквально потім як прорве, прорве і інформацією, і подіями, і захлисне. Число шість – це пік тижня, пов'язаний з відповідальністю і домом, народом. Для України, для нас двійка – це партнерство і переговори, дипломатія, якісь спільні дії. Дуже гарно це буде. Взагалі в цей день можливі закриті стратегічні зустрічі між союзниками, день для прийняття важливих, але не оголошених поки що публічно рішень. Це щодо, можливо, поставок зброї, завершення війни, створення коаліцій, санкцій на Ерефію. Оце в цей день дуже багато такого може бути, але це воно буде ще як неоголошення. І підготовка до нової фази на фронті. Це оперативна така тиша, але вона оманлива. Інгус формує зерно, яке проросте вже далі, незабаром. Можливо, посилення взаємодії між штабами, військово-промисловим комплексом, союзниками. Ерефія під числом сім – це така нестабільна аналітика і втрата орієнтирів, можливо, внутрішня паніка, і на цій паніці, можливо, так ото, нехай летить хоч куди-небудь, от удари можуть бути по Україні, хоч куди-небудь, якби ж тільки зробити, взагалі не, неважливо де, якби ж тільки зробити боляче, і все. Ну, що ми можемо сказати, наше П П О дуже гарно працює, слава їм, слава нашим З С У. Віримо, знаємо, захищаємо їх так само, прописуємо їх захисти і віримо, віримо в них. Е, можливо, підготовка до серйозних ударів. Е, це ворог, який буде накопичувати ракети, дрони, тому день, скажімо так, воно буде виглядати як затишшя перед бурею, але я б так, ну це буде дуже оманливо. Восьме, восьме серпня, загальне число сім. Взагалі воно таке більш аналітичне число, але я не скажу, що, знову ж таки, що це буде спокійний день. Дивіться, буде, може, трошки спокійніший, тому що будуть якісь іти процеси інтелектуального характеру, що треба буде вирішити. І руна дня Альгіс, руна захисту, ви знаєте, що ми її дуже часто пишемо, так? Для України трійка, для Росії вісім. От карма нехай їм завітає ще як. Альгіс – це щит, енергетичний захист, знак підтримки з небес. Ми постійно з вами прописуємо. І у числі, разом з числом сім це як день духовної сили, інтуїтивного керівництва, концентрації. Для України трієчка – це енергія медіа, виступів, комунікації, тому можливе сильне інформаційне повідомлення, заява якась, ГУР, наприклад, Генштабу, ну дуже серйозне щось, можливо, звернення до народу, світу, союзників, це може бути. Це може бути посилення П П О, відбиття масових атак. Альгіс символізує енергетичний купол, який рятує у критичні моменти. Я вам знову ж таки нагадую, ми завжди з вами прописуємо над своїм домівкою, над навіть дверями і вікнами Альгіс, Отал, Альгіс. Ми бережемо себе. Де б ви не були, куди б ви не приїхали, напишіть, щоб воно завжди було там, де ви знаходитеся.
Це може бути посилення ще егрегорної підтримки. Український народ може бути згуртований, можливо, велика хвиля волонтерських ініціатив чи міжнародна акція на підтримку, можливо, знову ж таки, якісь відомості пов'язані з обмінами військовополоненими. Ерефія під вісімкою. День сили, але також агресії, але ще це день карми. А карма, вона така дама. Як би ти там не кричав, як би ти там своїми попами не освіщав зброю, а це вже, от розумієте, які кроки роблять, то карма до тебе прийде і все так по опису, як гарний бухгалтер, все зафіксує і прилетить там, де треба. Але ж в цей день Росія може наважитися на масовану атаку, щоб продемонструвати свій контроль. Тому імовірні обстріли по цивільній інфраструктурі. По портам, наприклад, можливо, нічна активність дронів, ракет, тому, будь ласка, будьте уважні. Це може бути. Пишемо захисти. Субота, дев'яте у нас, субота, вісімка, Дагас, для нас чотири, для Росії дев'ять. Що це значить? Дагас – одна із найпотужніших рун світла, переходу нового рівня буття. вісім – це сила, контроль, вплив. Для нас чотири – це стабілізація, стабілізація, структура, відновлення. У Рефі дев'ять – пік карми, день, можливо, розплати і взагалі завершення якихось процесів. Ну от нехай це вже завершується так, щоб у них вже були такі санкції, щоб завершилося взагалі їх існування. Одним словом, можливий публічний перелом або прорив, успішна контратака з нашої сторони, звільнення якогось населеного пункту, можливо, руйнування ворожого штабу, у чогось такого масивного складу, штабу, і ми з вами це побачимо. Отаке несподіване світло серед темряви. Може прийти дуже добра новина з фронту або від союзників, наприклад, ухвалення пакету допомоги, ухвалення якихось санкцій щодо Росії і інше. Таке суспільне піднесення може бути. Коли ми відчуємо такий переможний вектор. Нехай він буде частковий, але ви ж знаєте, що з таких от думок, з таких от мрій, з таких от проголошень формується якраз наша справжня, наша велика перемога. Тому будемо вдячні за кожен крок, будемо вдячні за кожен просвіт, за кожен лучик надії. І так воно і буде, тому що в нас дуже багато вже лучиків надії, а буде ще більше. Можливі акти відчаю з боку Р Ф. Дев'ятка в них може викликати, викликати таку агресивну дуже реакцію. Тому, мої дорогесенькі, бачите, я вам скільки знаків оклику поставила. Висока ймовірність ударів по містах, зокрема ракетами або авіацією. Це кінжали, іскандери і інша гидота. Тому пишемо захисти. Неділя, десяте. Тут у нас такий, ну, взагалі дуже гарний день зв'язку з родом. Можуть бути віщі сни, тому що тут у нас мало того, що руна, ой, руна, так, вісімнадцять дев'ять сама по собі додаткові числа, і ще і руна дня вірд, руна долі, порожня руна, руна Одіна. Для нас п'ятірка, для Росії одиниця. І це показує також, що це може бути наймістичніший день тижня.
Вірт може вказувати на фатум, але як він розіграється? Тут шістнадцять сім, доволі загрозлива комбінація. Тому основа дня, тому я вам кажу, що це може бути вночі чи на підранок щось от не, не дуже добре. Тому пишемо захисти. Але вірт вказує на фатум, на втручання вищого порядку, невидимі якісь сценарії. П'ять – це хаос вибуху, звільнення від чогось. То можливі несподівані події буквально з нізвідки. Раптове звільнення територій, аварії, можливо, викриття якихось аварій, такі ще нас ще порадують, викриття змов, зникнення або загибель важливої фігури. Такої, що на, знову ж таки спрацює нам на користь. Може таке бути тихе, але глибинне завершення певного циклу у війні або в політиці. Ще поки що тихе. Але потім ми дізнаємося, про що це йде мова. Вищі сили ведуть. День може мати знакову природу для історії, яку ми з вами оцінимо вже згодом, тому запам'ятайте його. Для України ми входимо в хаотичну, але визвольну хвилю под п'ятірочкою. Може виникати відчуття неспокою, але вірт – це більше про довіру, довіру до провидіння. А ми знаємо, що по-іншому бути не може. Буде мир, буде Україна, Україна переможець. Які можуть бути загрози? Підвищений ризик терактів може бути. Підвищений рівень таких чорних лебедів, особливо десь в політичному або енергетичному секторі. Будемо уважні. Можливі раптові обстріли з боку Ерефії, які неможливо передбачити навіть логічно, щоб навіщо було вже туди бити. Тому будемо уважні. Вони спробують, Ерефія спробують, спробують показати себе ініціатором якихось, можливо, символічної якась дія, мирних ініціатив, якось щось демонстративне. Наприклад, на них там будуть накладені якісь санкції, вони почнуть, та ні ж, ми ж миротворці, ми ж хотіли, я ж краще, от, будь ласка, ми ж вам отут от зараз ще щось робимо, бачите, які ми гарні і добрі. Не, ми знаємо, як довіряти їм, які ці люди і яка це країна. Тому знаємо, віримо в наші сили, З С У, П П О, допомагаємо нашим волонтерам, донатимо постійно, ділимося моїм відео, підписуємося обов'язково на це, на мій канал, обов'язково і ділимося з іншими, для того, щоб ви всі знали, коли можуть бути загрозливі дні, коли може щось трапитися, і щоб знали особливо, як писати рунічні захисти. Оце особливо. І розглянемо понеділок, одинадцяте число, це вже е, наступний наш понеділок, і загальне число буде один, руна дня Хагалас, руна руйнування, очищення і кризи. Для нас шість, для Росії два. Що це може означати? День починається з тотального перезапуску, один початок нового циклу, а Хагалас – це удар по старому, щоб звільнити місце для нового.
Взагалі, коли я дивлюся, наприклад, загрози, попередження для міста, селища, випадає Хагалас, то це ймовірність прильоту і дуже висока. Ну, не завжди вона тільки це показує, але все ж таки, один із тих, що може бути. А ще вона може показати навіть якісь стихійні лиха. Одним словом, день загрозливий. Бачите, скільки знаків оклика. Можуть бути масовані обстріли, атаки або раптові злами ситуації, ударні якісь операції, застосування нових видів озброєнь або, або кібератак. Можлива криза політична, військова або емоційна. Але в довготривалій перспективі якраз оця криза очистить шлях до нашої перемоги. Це буде руйнування чогось непорушного, символічне падіння старих структур, можливо, десь на окупованих територіях, а можливо, не тільки. Для України шість, народ, родина, турбота, сила Хагалас може принести, ну, скажімо так, болісні новини, але й мобілізувати націю до нового ривка. У Рефії під числом два може бути доволі слабка дипломатія в цей день, розбалансовані спроби домовитися після втрати контролю. А Хагалас, він вже все руйнує. Домовляйся вже, не домовляйся, вже там проси, хоч благай на колінах, але вже отримаєш добре і по загривку, і вже так, щоб пам'ятали на багато сот, сотень, сот років. Але загрози можуть бути. Атаки на мирні міста, на інфраструктуру, стихійні лиха, інциденти можуть бути природного характеру. Це можуть бути вибухи, пожежі, град, блискавки, ну, все, що завгодно таке. Таке, знаєте, відчуття дев'ятого валу, коли події нагромоджуються, нагромоджуються, і здається, що їх вже надто багато, а потім такий прорив. І ти розумієш, що просто повинно було щось зникнути з нашого життя для того, щоб звільнити нам дорогу до світла і до нашої перемоги. Тому що я можу сказати? Цей тиждень веде Україну через фазу глибокої трансформації. Від динамики та суву четвертого-п'ятого серпня, через внутрішнє накопичення духовний захист шосте, сьоме, восьме, і вихід на інший рівень до кармічного розв'язання і оновлення дев'яте, десяте, одинадцяте. Ну, доволі таки серйозний тиждень. Це можуть бути і переміщення, логістика, важливі домовленості. І п'ятого серпня час жнив отримав плоди давніх рішень. Тільки не квапте події в цей день. Цикл завершується, повинен завершитися природна, єра руна така. І шостого серпня наша лагус, інтуїція, нестандартні дії, водна активність, прориви або атаки в Чорному, в Чорному морі. Але знову ж таки, слухайте не розум, слухайте більше інтуїцію в цей день і прислухайтеся до себе. сьоме серпня, Інгус, Це фаза накопичення і внутрішнього визрівання, можливо, планування нового наступу або підтримки. Порада: не ділиться всім, що важливо, воно дозріває всередині, не ділиться тихесенько. І віримо, знаємо. І не просто віримо, а ще робимо конкретні дії. Допомагаємо волонтерам, донатимо, конкретне, робимо щось конкретне. восьме серпня під Альгізом День духовного захисту та мобілізації. Знову ж таки, краще покластися на вищу силу і залишатися уважними. Особливо розуміємо, що тут можуть бути якісь атаки, але з потужним відбиттям. дев'яте серпня, Дагас, день прориву. Треба буде ловити момент, правда буде на нашому боці. десяте серпня, Вірт, пуста руна. День невидимого впливу, втручання провидіння. І порада – це відпустити контроль і прийми невідоме. Світ змінюється. І ми бачимо, як ото, як наша вишенька, так ото на торті, так? Хагалас, останній день, одинадцятого, це вже наступний понеділок, сила хаосу, очищення. очищення. Все зайве буде зруйноване. Все те, що тягне до старого порядку, буде зруйноване. Триматися нам треба. І не прив'язуватися до форми, яку ми собі, можливо, там десь в голові створили і вирішили, що це може нас врятувати. Ні. Світ змінюється. Це тиждень як процес народження нового сенсу. Ми пройдемо з вами шлях від старої сили до переродження і оновлення. Не чиніть спротиви змінам. Вони працюють на очищення. Ставте захисти обов'язково. Тримайте фокус на внутрішньому світлі і вірте, Україна переможець. Довіряйте божественному плану. Вірт, Хагалас працюють не для зла, а для оновлення. Пам'ятайте це. І пам'ятайте, що Україна перемогла, а разом ми з вами велика сила. Велика сила. І від кожного, від кожного з нас залежить, коли настане наша перемога. Не залежить від когось такого абстрактного і одної, однієї людини, а від кожного, коли ми з вами формуємо таку нашу спільну думку і спільну віру. Тому пам'ятаємо про це. Зараз я подивлюся, ви мені написали дуже цікаве питання, яке ми з вами будемо розглядати. Ну, у... зараз ми ще з вами зробимо великий розклад ленорман для України на серпень, як завжди, на початку місяця роблю. Напрямки по фронтах, подивимося. Так, далі. Подивіться, будь ласка, чи вийде Рашка з лівого берега Херсонщини до дві тисячі двадцять сьомого року. Потім про обмін полоненими, яка далі буде ситуація. Подивимося обов'язково. Прям обов'язково, тим паче, що мені вже давно кажуть, що мають бути дуже великі обміни, дуже великі. Руни мені про це кажуть, кажуть, кажуть. Обміни буде і тілами, і пораненими, і військовополоненими, тому будемо з вами дивитися. А ось, от, будь ласка, гарне таке питаннячко. Е, про новий підводний човен Раші, атомну субмарину стратегічного призначення «Князь Пожарський». От ми з вами казали про руну Лагус, та гори пожаром, то й Пожарський. І от чи можемо ми анонсуємо пожарно Пожарським? От дуже гарне питання, запитаємо обов'язково. І ще питання і про НАБУ, Про нашу владу, що ходять слухи, що Зеленського хочуть замінити на Залужного, а ми з вами вже це навіть розглядали, ми з вами вже про це навіть говорили з вами, що є така тенденція, ну ми з вами подивимося. Потім про жорстку мобілізацію, чи будуть зміни, чи ні. Плани та думки Зеленського та Єрмака справжні, подивимося, спробуємо рун запитати, що вони там думають, гадають. Про нового командувача повітряних сил Кривоножка, для нас це краще чи ні. Про пана Віткофа, який поїде до Рашки чи не поїдуть, і чи будуть вони домовлятися. Одним словом, дуже цікаві питання. І тому ми поки що якраз ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал, хто не підписаний, тому що у нас тут дуже багато цікавих подій, дуже багато цікавих новин, дуже багато цікавої, дуже цінної інформації і щодо наших прогнозів, і щодо е, могутності рун, до сили нумерології, і о тому, як ви можете стати хазяїном власної долі, а не віддавати її комусь. Тому підписуйтесь для того, щоб бути в курсі. І я зараз все підготовлю для того, щоб ми з вами могли зробити і розклад ленорман великий, і руни могли відповідати на ваші питання. То далі ми з вами дивимося.